З місцевого рівня на всеукраїнський. Спільний проект громадських організацій «Громадська варта», «Серце матері» та «Міст України ЄС Відчуй на собі» розширив свою географію. До проекту вже долучилися кілька громадських організацій з інших міст і разом із кіровоградцями провели круглий стіл «Доступність не на словах. Рівність прав для усіх громадян України». Участь у ньому взяли посадовці К М Д А, представники управління з питань захисту прав людини, секретаріату Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини та представники більше десяти громадських організацій, які опікуються захистом прав осіб з інвалідністю.
Кіровоградець Андрій Погребняк активно брав участь у громадських перевірках Кіровограда. З власного досвіду знає, найстрашнішим для людини з інвалідністю є ментальний бар'єр.
Я пам'ятаю, в дві тисячі дев'ятому році, як я а, сів в інвалідний візок, а в мене була ця проблема, я ну, не міг в соціумі якось себе вільно почувати. От, а, сторонився людей, боявся, я не знав, як мене суспільство сприйме. А, і дуже класно, що в той час, в той період а, були люди, які допомогли мені соціалізуватися.
Ведуча телеканалу News One Ульяна Пчолкіна наголосила на важливості вживати коректну термінологію відносно людей з інвалідністю.
Я би хотіла наголосити представникам ЗМІ, громадського сектору і держави, що давайте будемо змінювати риторику, власне, як ви лодку назовете, так вона і попливе. Тому давайте плисти все ж таки більш цивілізованим шляхом і говорити спершу все за все, за все за людину, яка має якісь певні особливості.
Представник секретаріату Уповноваженого Верховної Ради з прав людини розповів про ще одну проблему – працевлаштування особи з інвалідністю у державних установах.
Одна з найгостріших проблем все ж таки це зайнятість в державному секторі, тому що особи з інвалідністю зараз є досить активними, закінчують вищі навчальні заклади, і, але, на жаль, бюджетна сфера залишається для них закритою, що пов'язано з дуже багатьма питаннями і небажання приймати таких осіб на роботу, і відсутність тих же коштів для створення робочих місць для таких осіб.
Голова громадської спілки «Громадська варта» Едуард Зейналов підкреслив важливість створення державою підприємств зі спеціальним режимом оподаткування і кредитування, де б працювали люди з інвалідністю.
Ці підприємства отримують на безкоштовній основі землю під будівництво, вони отримують безвідсоткові кредити, вони е, отримують пільгову систему налогову систему. Тут не, не йде мова про те, що потрібно з бюджету виділяти кошти, а мова йде про те, що за рахунок інвестицій, які будуть направлені в такі речі, держава навпаки ще отримає, вона працевлаштує людей з особливими потребами і ще якісь податки все одно буде отримувати, хоч мінімальні, але буде.
У свою чергу керівник проєкту «Відчуй на собі», голова Міжнародної громадської організації «Міст Україна ЄС» Наталя Савідова говорила про важливість спільної роботи над захистом прав людей з інвалідністю, додаючи, що проблема інвалідності – це не проблема однієї особи, це загальна проблема всього суспільства.
Що проблема інвалідності – це не персональна проблема, це проблема нашого суспільства.
І ті люди, які сьогодні опинилися в соціальній категорії людей з інвалідністю, вони сьогодні потребують уваги всієї України. Одна секунда може змінити життя назавжди. І з категорії здорової людини ми можемо потрапити в категорію, в соціальну категорію людей з інвалідністю.
Ініціатори проекту «Відчуй на собі» обіцяють впродовж наступного року провести такі круглі столи в усіх обласних центрах України. Ігор В'юн, Олег Позняков. День за днем.